Кіндер та його аналоги. Куштуємо? Ви активно в коментарях просили зробити огляд на різні шоколадні яйця і, звичайно, відштовхуватися будемо від класики. Це Kinder Surprise. Наш перший лот – це шоколадне яйце «Собачий патруль». Ось такий вигляд воно має. Оп! А, так, а тут нема шоколадки. сто двадцять п'ять гривень на хвилиночку за яйце, яке мало бути шоколадним. Всередині якісь кульки зараз скуштуємо. І отака іграшка. Але ми спробуємо ці кульки, будемо хоч розуміти, що це таке. Ні. Я віддала сто двадцять п'ять гривень за цитрусові драже і супер маленьку іграшку. Цьому яйцю я ставлю один з десяти, тільки за яскраву упаковку, я не знаю, можливо, це і приваблює маленьких дітей, і, можливо, вони справді отримують від цього задоволення. Але тут нема ні шоколаду, ні нормальних солодощів, навіть якби це був не шоколад, аби були це солодощі, але немає нічого смачного, немає якоїсь крутої іграшки, це просто якась бутафорія для мене. Мені вже насправді трохи страшнувато, але яйце номер два. Яйце Майнкрафт фірми Vitaland. Його вартість сто двадцять п'ять гривень. Ось такий вигляд воно має. Я буду дуже сумна, якщо і там немає ніякого шоколаду. О, ну тут. Ну, це знову не яйце і навіть не шоколад, але, але, дуже незручно відкривати, до речі. Але тут є, типу, драже, ось зараз вам покажу, і шоколаду. Ось, будь ласка. Так. Не відкривається нормально. Ось така іграшка. Будь ласка, Майнкрафт. Супервелика лопатка для солодощів. Боже, його, його неможливо звідти дістати насправді. Це якийсь прикол вообще так іздіватися, чи що, я не можу понять. Алло. Оце не смачно. Оці кульки, вони наче вже тут лежать чотири роки. Вони не хрумкі, не мають якогось смаку взагалі. А оцей шоколад, типу оця біла і чорна маса, назвемо її так, взагалі не смачне, наче це пластилін солодкий. Фу, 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 фу. Якщо ми оцінюємо оце яйце і минуле саме за смаковими якостями, то це мінус один із п'яти, просто неможливо їсти ні те, ні те. У нас ще є третє яйце від фірми Озмо. Я сподіваюся, це яйце смачніше, ніж те, що тільки що ми з вами куштували. То гроші на вітер. Так, це шоколадне яйце. Ура! Нарешті! О, прикольно! Показую вам. Ось він. Шоколадне яйце Озмо.
Його вартість е, сорок гривень, і ми його придбали в А Т Б. Оп! Та-да! Ось це вже аналог Кіндер. Запах. Запах наче у чорного шоколаду. Так. Шоколад непоганий. Він справді зовсім не схожий на шоколад з Кіндера, тому що він більш насичений, не такий дитячий, не, він менш молочний, і в ньому насправді наче змішали чорний та молочний шоколад. Бачите? Ну, типу, як в Kinder Surprise, але смак шоколаду зовсім інший. Цьому шоколадному яйцю можна сміливо поставити чотири з п'яти, адже непоганий на смак шоколад, є іграшка. В принципі, аналог Kinder Surprise за свої гроші ок. Це, можна сказати, бонус плюс на пробу. У наборі тут чотири отаких кульки шоколадних. Це не шоколадні яйця, але я взяла спробувати, сподіваюся, вам буде цікаво, як і мені. Я не знаю взагалі, чи нормально за чотири кульки віддавати двісті чотири гривні, але я розпакувала два яйця по сто п'ять і сто двадцять п'ять гривень кожне. І хочу сказати, що мені здається, це ще ок. Тут дуже гарні фігурні кульки. Зараз покажу вам. Будь ласка. Ребристі, наче сніжинки. Клас. Непогано, смачно, справді. Ось такі вони всередині. Це шоколад Мілка, а всередині начинка Орео. Дуже класно. Дуже ніжний шоколад, смачний, трохи, як на мене, приторний. Але якщо, наприклад, пити чай або сік, буде дуже вкусно. Це, напевно, чотири з половиною з п'яти. Мені просто занадто приторно, тому не ставлю всі п'ять. Насправді чотири з п'яти, тому що, ну, двісті чотири гривні за чотири отакі кульки, ну, це все-таки занадто. Kinder Surprise. Цей кіндер ми купили в А Т Б, його вартість п'ятдесят чотири гривні коштує. Легко відкривається, приємно пахне, смачний на смак. Так, тут у нас також є іграшка. Ось такий подаруночок був усередині, новорічний. Ну, п'ять з п'яти. Також хочу сказати дякую за вашу активність. Дуже багато коментарів, дуже багато відгуків, дуже багато збережень. Сподіваюся, ми з вами будемо дружити і багато спілкуватися. Любі друзі, буду вдячна за підписку на нашій другій сторінці, де ми розповідаємо цікаві новини України та світу. Дякую вам за те, що залишаєтеся з нами, і гарного дня. Па-па!